Якось кум прийшов до кума. А чому, куме, тверезий в телек дулі тичеш? Ти помовч, бо як нап'юся, буде такий кіпіш. Яку ж треба мать освіту, щоб порахувати, яку треба дать зарплату, щоб за газ здирати? Та не тільки газ причина, нам зась лікуватись, ну яка ж лиха година дала так скитатись? Не керманичі у нас, а якась наруга, без розуму, без нюансів і без віри в Бога. Здобували незалежність, жінка кайфувала, бо раніше з-під поли кой-що продавала. А з приходом дев'яностих бувші спекулянти в бізнесмени, хто в прохвости, перефарбувались, хтось копійку добував під відкритим небом, про стаж хто тоді з нас дбав? Виживати треба. Ось тепер в шістдесят п'ять в жінки стаж мізерний. Де ж тепер його нам взять? От тобі і нерви. То це лиш одне питання, тут з усіх сторон каюк. Ніби нас хтось одурманив, тепер Це У дають. Наша ж нація за розум завжди славу мала, а яка ж тоді зараза його відібрала? Правда, розум наш тихенько за кордон тікає, щоб не тринькать його даром, як він ціну має. Не дивуйся, що тверезий в телек дулі тичу, бо як вип'ю, не дай Боже, розіб'ю ні за що. Телек нам то збреше чемно, то на вуха намотає локшини побільше, та немало й правду чеше молодь, куме, сміливіша. Вірю, десь не за горами оновлена влада в майбуття буде йти з нами мудрими шляхами. Дякую.